Четвер, чотирнадцяте серпня, в Україні десята вечора. Для вас працюють інформаційна служба «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Випуск новин. На Сумщині через російські атаки постраждав тридцятидворічний чоловік. Він потрапив під обстріл ворожого еф пі ві-дрону у Миропільській громаді. З дрібними осколковими пораненнями його ушпиталили. А по селу у Битицькому старостаті Сумської громади ворог вдарив керованими авіабомбами, пошкоджені житлові будинки та лінія електропередач. Обов'язкову евакуацію оголосили у деяких населених пунктах Донеччини. Як зазначили у Донецькій ОВА, виїжджати мають передусім родини з дітьми, які проживають у місті Дружківка, а також у селах Андріївка, Варварівка, Новоандріївка та Роганське. Наразі там перебуває орієнтовно близько двох тисяч дітей та підлітків. вісімдесят чотири українці повернулися додому у межах обміну полоненими. Уперше серед них більше цивільних. Як уточнили у ГУР, особливість цього обміну у тому, що визволили затриманих на тимчасово окупованих територіях ще до початку повномасштабного вторгнення. Цих людей незаконно засудили до ув'язнення. Одного зі звільнених узяли у полон на Донеччині ще у дві тисячі чотирнадцятому. Іншого чоловіка схопили вісімнадцятирічним, а зараз йому двадцять сім. Серед визволених три жінки з Донеччини та Луганщини. Одна з них – це вчителька початкової школи.
Я детей шесть лет не, не, лет не видела, поэтому я очень рада.
Серед звільнених військових – захисники Маріуполя, воїни В М С та Держприкордонслужби. З неволі повернули десять офіцерів, у більшості і військових, і цивільних проблеми зі здоров'ям та інвалідність. Ситуацію на Покровському напрямку стабілізують, росіян беруть у полон. Про таке повідомляють у Генштабі. На цій ділянці фронту з початку доби окупанти здійснили тридцять сім штурмів. Загалом ворог шістдесят сім разів атакував позиції сил оборони на східних рубежах. Дев'ять наступів зафіксовано на Новопавлівському, ще сім на Лиманському. Противник тричі атакував неподалік Куп'янська, Голубівки та Загризового. Двічі загарбники намагалися штурмувати біля Торецька та Олександра Калинового, стільки само на Північно-Слобожанському і Курському напрямках. Окупанти втратили літак Су тридцять, який виконував завдання біля острова Зміїний. Борт упав з невстановлених причин. Про таке сповістили у військово-морських силах Зе Ес У. На тепер росіяни проводять пошуково-рятувальну операцію. За останньою інформацією, на поверхні моря знайдено уламки літака, пілотів поки не виявлено.
І далі про спільну допомогу фронту. На двадцять два дрони та комплектувальні до них зібрала команда «Подробиці» спільно з черкаськими волонтерами. Завдяки вашим донатам. До збору долучилися без перебільшення уся Україна. Донати невеликі, але їх багато. За кілька діб ми зібрали шістсот тисяч гривень. Усі пташки ми вже передали бійцям сімдесят дев'ятої бригади десантно-штурмових військ. Зараз вони тримають оборону на межі Донецької та Дніпропетровської областей. І ваш внесок у цю боротьбу безцінний. Тож долучайтеся, будь ласка, до зборів, реквізити на екрані.
Друзі, ви просто неймовірні супергерої, тому що допомогли нам, команді «Подробиць», спільно з черкаськими волонтерами зібрати понад шістсот тисяч гривень на потреби сімдесят дев'ятої бригади, десантно-штурмової бригади, яка зараз боронить Дніпропетровщину від клятих орків. На ці гроші ми закупили двадцять один еф пі ві-дрон, це десятки та вісімки, і ось такий нічний дрон Matrix чотири Т, який буде допомагати хлопцям боротися з цією навалою навіть вночі. Дякую величезне.
У такий важкий період війни це буде дуже великою допомогою для нас, і ми дуже вам вдячні. Слава Україні, слава Д Ш В!
Героям слава!
Росіяни активізувалися у районі села Роботине на Оріхівському напрямку, штурмують, хоча й зазнають значних утрат. Про це у нашому ефірі розповів Олексій Шатило, командир стрілецького взводу сто тридцять восьмого батальйону Т Р О. Лише цей підрозділ під Оріховим упродовж місяця знищив близько сотні окупантів та кілька одиниць ворожої техніки. Попри це, загарбники не припиняють тиснути, тож батальйону потрібно поповнити свій автопарк. Бійці відкрили збір, до якого долучається і наш телеканал. Допомогти закрити необхідну суму ви також можете, скориставшись ку ар-кодом, який бачите зараз на екрані.
Ворог розуміє важливість доставки вантажів до передової, доставки особового складу, евакуації поранених і, відповідно, цілеспрямовано полює на наші транспортні засоби. А так як пікапи є робочими конячками війни і вони для нас є особливо цінними, відповідно, ми за минулі два тижні втратили три автомобілі, для нас це досить болюча втрата. І тому просимо всіх небайдужих долучитися, допомогти нам вирішити цю проблему якомога швидше.
На Запорізькому напрямку під час виконання бойового завдання загинув боєць шістдесят п'ятої бригади Ярослав Шаповалов. Він був гранатометником, прикривав піхоту та відбивав атаки окупантів. Яким запам'ятали Ярослава його рідні та побратими? Подивіться.
Ну, звичайно, я тут живу, у мене пару десятків кілометрів мій дім. Ми були на полігоні, коли маячок, новий кепки, що, який позивний?
Це інтерв'ю із Ярославом Шаповаловим ми записували цьогоріч, у травні. У лавах шістдесят п'ятої бригади «Великий Луг» він із товаришами-гранатометниками тримав позиції на Запорізькому напрямку. Боєць за позивним «Кислий» розповідав, на фронт пішов, аби захистити рідне Запоріжжя та свою сім'ю. Заради цього готовий був віддати життя. Нині воїн повертається додому на щиті. Життя бійця обірвалося сьомого серпня. Провести його в останню путь зібралися рідні, друзі та побратими, з якими Ярослав стояв пліч-опліч проти ворога.
З ним можна було йти на любі позиції, не переживати ні за що, тому що знаєш, що в будь-якому випадку, щоб не сталося з тобою чи з якимось побратимом, він витягне, допоможе, підкаже.
У довоєнному житті захисник працював слюсарем-зварювальником. У війську за рік служби пройшов шлях від солдата до молодшого сержанта та очолив гранатометне відділення.
Він себе дуже, дуже безумно гарно зарекомендував. Поставили на командира відділення. Людьми руководив дуже добре. Як командир відділення, як людина повністю задоволені були від, від його служби.
Під час нашої розмови Ярослав розповідав, як у запеклих боях йому доводилося прикривати піхотинців та відбивати штурми противника. Тримав позиції під щільним ворожим вогнем. Якось Кислий разом із побратимом пробув на нулі майже два місяці.
Ну, ми пішли десятого березня, прийшли от третього травня. Не було можливості нас поміняти. Погода не дозволяла. Дрони бачать всі. Небо ясне, все.
За бойові заслуги воїна нагородили відзнакою «Козацький хрест» та медаллю за врятоване життя. Одного разу прямо у бліндажі надавав пораненому медичну допомогу.
Ми його швидко-швидко до себе в укриття. Я надавав першу медичну допомогу, турнікети, обезболи. Хлопцю колов, він одинадцять часов без ступні пролежав з нами в бліндажу до евака.
У нашому сюжеті Ярослав згадував, що це був його перший досвід з такмеду, і він ним дуже пишався. Сам Кислий за роки служби був поранений тричі і перед своїм останнім виходом тільки-но відновився після чергової травми.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Мій Ярослав був теж самим найкращим. Він був добросовісний,
Чесний. Що чесний, то це взагалі весь двір. І каже, такого чесного хлопця ми ще не бачили. Він все казав правду в глаза всім.
Рідні та знайомі розповідають, Ярослав за життя був добрим та готовим завжди прийти на допомогу.
Дуже позитивна людина була, взагалі позитивна, як в школі, так і взагалі-то во дворі. Дуже любив свою мать, повагу до нього мали. Тому вирішили, що це наш долг прийти.
Захисникові України Ярославу Шаповалову навіки сорок один. До свого наступного дня народження він не дожив трохи більше, як місяць. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
Генштаб Зе Ес У підтверджує ураження Ен Пе Зе у Волгограді. Після влучання Бе Пе Ел А там спалахнули пожежі, наслідки уточнюють. Операцію виконали сили безпілотних систем Зе Ес У разом із ГУР Міноборони. Волгоградський нафтопереробний забезпечує російську армію пальним. Це підприємство – найбільший його виробник у Південному федеральному окрузі Росії. Там переганяють п'ять відсотків усієї російської нафти. Губернатор Волгоградської області заявив, що займання виникло через падіння уламків безпілотників на території ен пе зе. Через атаку російська авіаційна служба тимчасово закривала місцевий аеропорт. Це вже не перше влучання по цьому об'єкту. Дрони неодноразово били по підприємству торік. Російська економіка стрімко слабшає, падають нафтові доходи, зростає дефіцит бюджету, банки попереджають про кризу. Така ситуація на тлі візиту Путіна на переговори з Дональдом Трампом на Алясці. Як пише видання Bloomberg, Путін опинився в економічній пастці власного виробництва. Трамп публічно дорікнув, що російський очільник має зосередитися на відновленні економіки, яка, цитую, зараз у поганому стані. Доходи від нафти скоротилися майже удвічі, дефіцит бюджету у липні сягнув рекордних за тридцять років п'яти трильйонів рублів. Інфляція перевищила десять відсотків, військові витрати забирають вісім відсотків ве ве пе. Банки змушені кредитувати оборонну сферу, працюють у збиток і кажуть про ризик банкрутства. Фонд національного добробуту може спорожніти до кінця року. Євросоюз не збирається скасовувати чи послаблювати санкції проти Росії. Натомість готує новий дев'ятнадцятий пакет обмежень. Про таке заявила заступниця речниці Європейської комісії Аріана Подеста. Раніше у західних ЗМІ з'явилася інформація, нібито союзники України розглядають пом'якшення санкцій у разі перемир'я. У Брюсселі це спростовують і сподіваються, що новий санкційний пакет ухвалять наступного місяця.
Британців закликали почистити електронну пошту та видалити старі електронні листи, аби заощадити воду. В уряді кажуть, так можна зменшити навантаження на дата-центри, які витрачають її на охолодження серверів. П'ять регіонів країни наразі перебувають у стані посухи. І ще шість наблизилися до цієї межі після півроку спекотних погодних умов за останні півстоліття. Рівні річок і водосховищ Британії падають, і серпень не принесе опадів. Утім, скептики зазначають, що видалення старих файлів лиху не зарадять. На дата-центри справді йде багато води, але переважно для охолодження процесорів під час обчислень. Зберігання файлів вимагає мінімальних ресурсів. Натомість процес їхнього пошуку і видалення, навпаки, збільшує енергоспоживання. Аби зекономити воду, уряд також порадив британцям збирати дощову і на деякий час відмовитися від поливу газонів. Марсохід НАСА «Персевіренс», тобто наполегливий, виявив на поверхні червоної планети незвичну скелю. За формою нагадує бойовий шолом із середньовіччя. Науковці припускають, що такі шоломи можуть формуватися, коли ґрунтові води проникають крізь осадові породи. Однак точний механізм їхнього виникнення на Марсі залишається невідомим. Раніше Персевіренс уже фіксував марсіанські камені, схожі на пончики або ж на авокадо. Наразі робот досліджує кратер Єзеро. Завдання зрозуміти, що саме сформувало марсіанський ландшафт. І ми повертаємось до головної теми доби – майбутньої зустрічі Трампа і Путіна. Усі нові подробиці у Олексія Фадєєва. Передаю йому слово.
Перемовини на Алясці. Дивись спеціальний ефір Т С Н в марафоні "Єдині новини". У п'ятницю ми працюємо з шостої вечора і до самого ранку. Ви побачите все.
Ми боремося за країну рівних можливостей.